20 липня. Закінчуємо жнива озимої пшениці. Ось так виглядає цьогорічня пшеничка. Пережила дві посухи. Минулого року осінню сіяли 20 вересня. Була посуха, вона погано сходила. Дощ випав аж у грудні. Потім друга посуха була навесні. Півтора місяця не було дощу, була спека. І ось, попри це все, якось вона вижила і налилася. Колосок такий у ній повний. Зерно в ній також налите. Непогане. Лишилося <clears throat> два прокоси комбайном. І, в принципі, все закінчено. Переходимо до ярої пшениці. Подивимося там на результат.